І всім привіт, друзі, ви на каналі Makan, і ми граємо сьогодні знову в цю ігру. У мене багато, бо тому що я тільки що десь майже 10 хвилин поіграв на відео. Но цього відео не буде, бо тому що я забув про нього, коли очищав пам'ять і видалив його. От так от. Коротше. Так, я взяв і видалив. Угу. Ну, що, тепер жалію, що я його видалив. Прийдеться все спочатку мені записувати. Угу. Ну, я зараз відкрию подарунок. Коротше, сьогодні я хочу 1 мільярд кристалів. Думаю, що всі вже знають, навіщо мені цей 1 мільярд аж. А хто не знає, ну, що ж, ідіть на минуле відео і дивіться. Угу. Ну, інакше не знаєте. Ну, не тільки на минуле. У мене ще дві частини про це є. А це вже аж третя частина. А деякі люди тільки це в перший раз побачили. Ну, не діло. Погнали, погнали, всі, всі, всі. Хто не дивився? Ну, будь ласка. Будь ласка. Ладно. Так, дивимося. Ага. <laughs> Ну добре, зараз добуваємо цю штучку. Я до вас зараз вернусь.
Later.
Ну що ж. Так. Майже готова. І воно мені дало. Воно мені дало 600 мільярдів. What? Це що за штука? О, ура. Туторіал, як ізбавитися від цієї штуки. Ну ладно, зараз я добуду 1 мільярд кристалів і до вас, звичайно, повернуся. Куди я дінуся?
1 hour later.
Так. Ще трошки. Ура! Останнє. Все, готово. Один. Стоп, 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 стоп. Де мені дещо тут цікаво. Я про дещо згадав. Причому тільки зараз. Так, де воно? Ага, нам на телепорті. Десерт вроде. Ну вот. Ця штука. Я просто про дещо тут забув. Я забув, скільки іменно тут треба. Так.
1 мільярд! 1 мільярд! 1 мільярд! Ви знущаєтеся чи що? Я в шоці. Я в шоці. Я в повному шоці. Ну, зря. Просто зря. Я просто в повному шоці. Нашо? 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 От скажіть мені, нащо я це робив? Ну ладно. Ура, я купив нову карту.
Nice.
О, все. Ага, до побачення. Це скільки треба так? А знаєте що? Скільки там? А, ще багато, <laughs> одним словом. О, добуваю нормально так. А чого так мало? Там на минулій карті і то більше дають. Ну ладно, хоч щось. Вот. О, він виглядає дуже круто. 18% на нього, крутяк. Знов він. Скільки він взагалі дає? Х370. Крутий, крутий. Ну, я хочу вибити крутішого пета. Той, що на 3%. Або дуже сильно хочу, якщо повезе, то я хочу то, що 1 на 25 тисяч. Я думаю, що я його ніколи в житті не виб'ю. Просто ніколи в мене немає шансів, думаю, на це. Ну, люди, ви то дивіться, ви то можете подивитися. І, можливо, він мені навіть і випаде. Так що дивіться моє відео. І, можливо, ви побачите цей момент, коли випадає ось ця от штука 1 на 25 тисяч. Завідувати, звичайно, не треба мені. Угу, не надо, не надо. Ладно, зараз я подивлюсь, скільки я записую, і вернусь. Ну що ж, я подивився. Знімаю 6 хвилин. Чуть менше 6 хвилин я знімаю. А так. Так, ну тут а що у нас?
О, тут дружелюбні люди. 20 мільярдів. Easy. Коргі. Rare! 5%! Скільки дай? Ну тут я вообще. Я промовчу. Я промовчу, знаєте. Я просто промовчу. З першого разу корги на 5%. Я в шоці. Я в шоці. Я в шоці. Я в шоці. Я безкінечно це, напевно, буду казати. Як? Я хочу, щоб мені там monkey випало. Monkey. Cat. Це cat, вроде мишка. Саме гірший випав. Коти не самі гірші. От за це не респект. Розробникам. Я люблю котів. Я такий чувак, любящий котів. Вот, нарешті сказав. Отак от. Я людина, яка любить котів. Йой, у мене вже дуже мало лишилось. Та який бок? У мене зараз всі гроші закінчаться. Чому? У мене скоро не стане місця в інвентарі. На. О, yes! Monkey! Х630! Це краще у цього. Оф. Це краще нього. Х603, Х603, ага, понял. Х630. Я просто в шоці. Я в шоці. Я її навіть О, це дуже крута штука. Дякую за мавпу, розробники. За це респект. Я вже думав її вже не старатися вибивати. Думав, ну, та нащо мені та мавпа? Все одно, напевно, вона якась погана. Непогана, я вам так скажу. Вона зовсім непогана. Ну ладно, добуваємо. Повернусь, коли добуду. По традиції.
A few moments later.
Ой! Ой!
Oh my God! Wow!
Чому? Тільки що той чел так сказав? Бо тому що зверніть увагу на мої coins. Я очікував, що я добуду 500 мільярдів. Знаєте, ні. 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 Я добув більше, ніж 1 трильйон. Я отвечаю, це супер крута штука. А чого так дорого? Ну ладно, з такими сундуками, я думаю, це для мене не особо то й дорого. 50 мільярдів. Ну тут я вообще промовчу. Come on, ну чому? Ну дайте мені цих аксолотів. То що на них там скільки? 2%. Я хочу херсонських кавунчиків. Хм. А я можу автоматично безплатно відкривати? Ага, ні, чому? Да! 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 <laughs> Як? Х800! Х800! Це краще оцієї штуки. Ні-ні-ні, я в шоці. Люди, це заслуговує лайка, я отвечаю. Серйозно. Я в шоці. Я в повному шоці, якщо чесно. Я в шоці. 15 трильйонів. Ну, що ж, <laughs> будемо добувати. Мені, в принципі, потрібно там 6 мільярдів, ой, 6 трильйонів. Це, до речі, маловато. Там крутіші слимаки були. Слимаки, сундуки. Краще вже буду казати скрині, а то я слимаків боюсь. До речі, напишіть в коментарях, ви боїтеся слимаків? Та-та.
Так. Що тут є? Тут є багато всього цікавого. Ну, це логічно. А, тут стоп, я пропустив вже ті сундучки. Угу. Ладно, я повернусь, коли наб'ю собі татуїровку. Ладно, я жартую. Я повернусь, коли доб'ю 6 трильйонів. Отак от. Готово. У мене вже 8 трильйонів. Йдемо купляти. Ось він зараз буде. О, 84 мільйона дамага. X4 coins, X5 luck. Я купляю. Я купив його. Він просто коштує бешеної ціни. Нема що казати. Як? Чого він такий швидкий? Я в шоці. Ну що ж, йдемо на цю карту. А щоб побачити, як я йду на цю карту, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, поділіться з друзями, звичайно, щоб вони теж побачили такий крутий контент. Ще напишіть в коментарі, яку мені гру ще пограти. І всім па-па!